Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні хотів би ще раз нагадати про хвощ в виробничих площах капусти. Минулого року я вже освітлював цю тему, я говорив, що дуже багато його розповсюджено в посадках капусти і дуже важко з ним боротися. Сьогодні також акцентую на цьому увагу, але подивіться, незважаючи на це, на прикладі гібриду Тореадор з нормою посадки 55 тисяч на гектарі, ми бачимо, незважаючи на таку дуже-дуже сильну присутність хвоща, який заплітає майже всю поверхню, гібрид показав себе дуже-дуже прекрасно і дав гарний результат. Подивіться на однорідність, тобто всі голови однакові, всі головки однакові. На сьогоднішній день головки вже масою орієнтовно більше 2,5 кг, на рівні 2,5, 2,6. І подивіться на однорідність, тобто всі головки однакові. Незважаючи на таку заселеність хвощом, з яким дуже важко, дуже важко боротися, і основна боротьба з ним – це сівозміна. На жаль, сівозміну не завжди ми можемо використати. І подивіться Тореадор на цій площі. Як я вже і раніше сказав, 55 тисяч на гектар. Однорідність, вирівняність і дуже гарна культура. Підписуйтесь на наші канали, черпайте інформацію і, як ви бачите, незважаючи на складні умови, можемо отримувати гарний врожай.